Кобо Абе. Жінка в пісках. Текст читає Сергій Оробчук. шість. Коли він одніс другий бідон з піском, пролунав голос, а зверху на дорозі замиготів ліхтар. Кошики привезли. Вам уже нема чого там робити, поможіть мені тут. Грубуватим голосом гукнула жінка. Лише тепер чоловік збагнув, навіщо лежать на краю ями біля драбини солом'яні мішки з піском. Виявляється, через них перечіпляли мотузку і піднімали або опускали кошики. Одного кошика обслуговувало четверо чоловік, а всього таких бригад було дві чи три. Зібрані з молодих парубків, вони працювали злагоджено і швидко. Коли наповнювався кошик однієї бригади, друга вже чекала, щоб зайняти її місце. Після шести таких оборотів зникала приготована купа піску. І тим хлопцям доводиться нелегко, витираючись рукавом сорочки, доброзичливо зауважив чоловік. На нього справляло приємне враження те, що юнаки повністю віддалися роботі і жодним словом не посміялися з його вимушеної допомоги. А тож, у нашому селі панує дух любові до рідної землі. Який дух? Дух любові до землі, де людина народилася і живе. О, це похвально. Чоловік засміявся, а за ним і жінка. Хоч, правду кажучи, мабуть, не знала чому. Здалека почулося, як пікап рушив з місця. Може, перепочинемо? О, ні-ні. Відразу за першим об'їздом почнеться другий. Знову привезуть порожні кошики. А може, цього досить? Решту відкладемо на завтра. І чоловік попрямував до сіней, не звертаючи уваги на жінку. А вона й не думала йти слідом за ним. Так не годиться. Треба хоч один раз обійти навколо хати. Навколо? Бо не можна допускати, щоб розчавило нашу хату. Пісок сипеться з усіх боків. Але ж тоді доведеться працювати до самого ранку. Нараз жінка рвучко обернулась і наче ображена взялася до роботи. Вона скидалася на жука стрибуна. Зрозумівши це, чоловік вирішив більше не попадатися на її гачок. Це ж безглуздя. І так щовечора. Пісок не знає спокою. І кошики, і пікап рухаються цілу ніч. Зрозуміло. Справді пісок ніколи не зупиняється. Чоловік розгубився. В нього було відчуття, ніби він наступив на хвіст змії, яка спочатку здавалася малою, а виявилася несподівано здоровенною і отот могла вжалити його в спину. То це ви живете не начебто лише для того, щоб згрібати пісок? Не тікати ж мені вночі звідси. Чоловік дедалі більше торопів. Йому зовсім не хотілося встрявати в таке життя. Але ж ви можете, це ж так просто, треба тільки захотіти і все можна зробити. Ні, так не годиться, заперечила жінка просто. Наше село ще якось тримається завдяки тому, що такі, як я, очищають свій двір і будинок від піску.
Якби не мої старання, то днів через десять від цього будинку і сліду не лишилося б, а потім настала б черга гинути іншим. Зворушлива історія. Однак чим пояснити завзяття хлопців, що тягають кошики з піском? Їхню роботу оплачує сільська управа. Якщо місцева влада розпоряджається такими грішми, то чому б їй не посадити лісосмугу проти піщаних завіїв? Обрахунок показує, що нашим способом виходить набагато дешевше. Та який же це спосіб? Раптом чоловіка охопив гнів. Його дратували обставини, що прив'язували жінку до цього клаптика землі, і вона їхня жертва. Чого ви причепилися до цього села? Я цього не розумію. Пісок – це ж проста річ. І якщо ви думаєте, що можете перед ним стояти, то глибоко помиляєтеся. Це ж безглуздя. Годі, навіть не хочеться вам співчувати. Він жбурнув лопату на порожній бідон і, не звертаючи уваги на вираз жінчиного обличчя, неквапливо зайшов до хати. Ніч була тяжка, безсонна. Прислухаючись до того, що робила на дворі жінка, чоловік відчував сором від усвідомлення того, що його недавній театральний жест – це кінець кінцем ревнощі до обставин, що зв'язують жінку по руках і ногах, і водночас нагадування, щоб вона припинила роботу і крадькома залізла до нього під ковдру. Ні, його охопило не просто роздратування її дурістю, а щось набагато глибше. Матрас ставав усе вологішим, а пісок липкішим. Яка несправедливість, як обурливо. Йому нема чого дорікати собі за те, що кинув лопату, пішов до хати. Він не збирається брати на себе нові зобов'язання. У нього їх і так було задосить. Хіба ж його захоплення піском та комахами не виникло з прагнення хоч на короткий час уникнути цих зобов'язань і одноманітності життя? Однак сон не приходив. Жінка, здається, не припиняла роботи ні на хвилину. Кілька разів шурхотіння кошиків, що опускалися вниз, то наближалося, то віддалялось. Якщо вона не перестане, то завтра він не зможе ворухнути ні руками, ні ногами. Чоловік задумав прокинутися рано і цілий день завзято потрудитися. Та чим більше він намагався заснути, тим дужче сердився. Запекло в очах, ні сльози, ні кліпання повіками не могло захистити їх від безперервної піщаної мжички. Чоловік замотав обличчя рушником. Дихалося важче, але принаймні пісок не докучав. Він вирішив переключитися на щось інше, заплющив очі і побачив, як на нього напливають, мов зітхання, одна за одною нерівні лінії. То були хвилі, залишені на дюнах вітром. Чоловік дивився на них півдня і, певно, тому вони закарбувались у глибині його очей. Такі піщані потоки навіть руйнували і проковтували квітучі міста й великі держави. Хіба, якщо йому не зраджує пам'ять, не писали, що пісок засипав Римську імперію? Або якесь містечко, оспіване Омаром Хаямом, з його кравцями, різниками, базарами і плетивом вуличок. Тих самих вуличок, напрямок яких важко було змінити. Доводилося руками боротись, оббиваючи пороги урядових установ. Ніхто не сумнівався в непохитності стародавніх міст, та врешті й вони не змогли встояти перед законами руху піщинок з діаметром одна восьма міліметра.
Пісок. Усе, що має форму, ніщо. Існує тільки рух піску, що її заперечує. Було чути, як по той бік тонкої дощаної стіни жінка без перестанку працювала лопатою. Власне, що вона думає зробити своїми кволими руками? Це ж все одно, що розгрібати воду і на тому місці споруджувати будинок, замість того, щоб згідно з властивостями води пускати по ній корабель. Такі думки несподівано звільнили чоловіка від дивного гнітючого почуття, викликаного шурхотом за стіною. Якщо корабель пливе по воді, то й по піску зможе. Якби вдалося відкинути усталений погляд на дім як на щось нерухоме, то й зусилля, спрямовані на боротьбу з піском, були б зайвими. Корабель, що вільно пливе по піску. Плавучі будинки, безформні села й міста. Ясна річ, пісок не рідина, а тому немає надії, що по ньому можна плавати. Навіть якщо залишити на піску річ з меншою питомою вагою, скажімо, корок, то й він з часом потоне. Щоб попливти по піску, корабель мусив би мати зовсім інші властивості. Таким кораблем міг би бути, наприклад, будинок у вигляді бочки, яка обертається і, скидаючи з себе пісок, завжди тримається на його поверхні. Щоправда, людське життя в такому вічно рухомому домі було б нестерпне. А тому найкраще, трохи поміскувавши, помістити одну бочку в другій на вісі, яка завжди була б спрямована вздовж сили тяжіння. Тоді внутрішня бочка залишалася б нерухома, а зовнішня оберталася б. Такий будинок гойдався б, як маятник великого настінного годинника, будинок колиска, корабель пустелі. Села і міста, складені з таких кораблів, ворушилися б без упину. Чоловік не щувся, коли заснув. Сім. Розбудив його крик півня, схожий на скрипіння заржавілої гойдалки. Це було неспокійне, болісне пробудження. Йому здавалося, ніби щойно розвиднюється, а стрілки вже показували шістнадцять хвилин на дванадцяту. Яскравість сонячного світла також свідчила, що близько полудень. І якщо тут, на дні ями, все-таки було темнувато, то лише тому, що проміння сюди ще не попадало. Чоловік зірвався на ноги. З обличчя, голови і грудей пісок шурхонув униз, і лише навколо рота й носа лежав тонким шаром, склеєний потом. Чоловік витер його тильним боком долоні і розгублено закліпав очима. З-під запалених шорстких повік безперервно котилися сльози, але й вони не могли змити піску, що поналипав у кутиках очей. Сподіваючись знайти хоч краплину води, він подався в сіни до бака та раптом побачив, що жінка спить біля вогнища. Забувши про біль в очах, чоловік затамував подих. Жінка була зовсім гола. У затуманеному сльозами полі зору вона зринала, мов якась тінь. Лежала навзнак на рисовій маті, відкривши тіло, крім голови. Її ліва рука мирно спочивала на тугому животі.
Було видно те, що звичайно люди ховають, і тільки голова, якою ніхто не соромиться показувати, прикрита рушником. Без сумніву, таким способом жінка захищала очі, ніс і рот від піску, але такий контраст ще більше підкреслював її наготу. Суцільний шар дрібного піску затушовував деталі тіла і надавав його лініям особливої жіночості та плавності. Жінка була схожа на скульптуру, обсипану золотим піском. Раптом чоловікові з-під язика потекла липка слина, якої не можна було проковтнути, бо пісок між зубами поглинув її і наповнив собою рот. Чоловік обернувся до сіни і сплюнув. Потім ще раз, другий, третій, та марно. Хоч рот був уже сухий, пісок залишався між зубами. Здавалося, ніби він без перестанку там утворювався. На щастя, бак був наповнений повінцем. Сполоснувши рот і помивши обличчя, чоловік відчув, ніби заново народився. Ніколи раніше не усвідомлював так глибоко, якою чудодійною може бути вода. Як і пісок, вона неорганічна речовина, але така прозора, чиста, миліша і ближча людині за будь-яку живу істоту. Наливаючи її в горло, чоловік уявляв собі звіра, що гризе камінь. Він знов обернувся до жінки, але наближатися до неї не мав охоти. Обсипана піском, вона вабила очі, але торкатися її руками не кортіло. Нічна збудженість і роздратування при денному світлі здалися йому забутим сном. Безперечно, вся ця пригода буде цікавою темою для майбутніх розмов. Оглядаючись навколо себе так, ніби шукав підтвердження тому, що вже стало спогадом, чоловік почав квапливо одягатися. Сорочка і штани були важкі від піску. Та чи варто зважати на такі дрібниці? Однак витрусити пісок з одежі виявилося набагато важче, ніж вичесати лупу з голови. Його черевики теж були засипані піском. Може, сказати й кілька слів на прощання, подумав чоловік. Але якщо її розбудити, вона згорить від сорому. А як бути з платнею за нічліг? Було б найкраще зайти по дорозі назад в риболовецьку артіль і передати гроші старому, який учора привів його сюди. Чоловік навшпиньки вийшов з хатини. Сонце, як розігріта ртуть, зависло над верхом схилу і почало обпікати дно ями. Чоловік квапливо опустив очі, оберігаючи їх від несподіваного блиску, але наступної миті забув про все на світі і вп'явся ними в піщану стіну навпроти. Неймовірно. Мотузяна драбина зникла. Її не було там, де висіла вчора. Що ж до солом'яних мішків, то вони добре видніли, хоча наполовину вгрузли в пісок. Ні, він не помилився, вони лежали на старому місці. То невже засипало тільки драбину? Чоловік метнувся до стіни і, зануривши руки в пісок, почав горячково нишпорити. Пісок одвалювався без жодного опору і осипався. Але ж драбина не голка, думав чоловік і не переставав шукати. Та марно. Намагаючись стримати тривогу, що охоплювала його, він ще раз оглянув піщану кручу. Невже не знайдеться місця, звідки можна було б вибратися нагору? Він обійшов хатину кілька разів.
Між північною стіною, що виходила до моря, та покрівлею, відстань була найкоротша, але більша десяти метрів. Крім того, схил ями був тут крутішим, ніж деінде, а важкий піщаний виступ угорі таїв у собі смертельну загрозу. Порівняно пологим виявився західний бік ями, схожий на внутрішню поверхню конуса. За найбільш оптимістичними розрахунками, його нахил тут досягав п'ятдесяти, а може, тільки сорока п'яти градусів. Чоловік зробив перший обережний крок. Проте після кожної такої спроби сповзав униз на півкроку. Та все-таки йому здавалося, що коли постарається, видряпається нагору. Перших кілька кроків були успішними, але потім його ноги почали грузнути. Чоловік ще не встиг збагнути, посувається вперед чи ні, а вже був по коліна в піску. Далі спробував лізти рачки. Нагрітий сонцем пісок обпікав долоні. Змішаний з потом, він обліпив тіло і примушував заплющити очі. Невдовзі раптова судома в ногах не дозволила й ворухнутися. Чоловік вирішив перепочити. Відсапався і, ледь розплющивши очі, оглянувся назад, щоб переконатися, що подолав чималу відстань. І побачив, що він і на п'ять метрів не піднявся. Навіщо ж тоді він так мордувався? Та й схил ями здавався звідси вдвічі крутішим, ніж знизу. Він силкувався вилізти з ями, а виходить тільки за грузу піску. Ще страшніша картина відкривалася вгорі. Над самою головою дорогу перепиняв піщаний виступ. Охоплений розпачем, чоловік зробив ще одне зусилля, і як тільки простягнув руку вперед, пісок раптом осунувся і викинув його на дно ями. В лівому плечі щось тріснуло, наче паличка для їди. Однак особливого болю він не відчув. Якийсь час пісок сипався вниз, ніби хотів залікувати завдану йому рану, а потім нараз зупинився. На щастя, пошкодження виявилося незначним. Отже, ще рано лякатися. Ледве стримуючись, щоб не закричати, чоловік поволі вернувся до хати. Жінка спала у тій самій позі. Він покликав її спочатку тихо, а потім щораз голосніше й голосніше. Вона нічого не відповіла і тільки ніби невдоволено перевернулася на другий бік. Пісок посипався з неї на землю і оголив її плечі, руки, боки та стегна. Проте зараз чоловікові було не до цього. Він підступив до неї і зірвав з голови рушника. На відміну від обсипаного піском тіла, її плямисте обличчя справляло неприємне враження. І якщо вчора при світлі лампи воно здавалося білим, то, напевне, завдяки пудрі. Тепер цей білий шар потріскався і почав отпадати. Так відпадає борошно з дешевої котлети, приготованої без яєць. Несподівано для себе чоловік подумав, що пудрою служило, мабуть, звичайнісіньке пшеничне борошно. Нарешті, ніби засліплена яскравим світлом, жінка ледь-ледь розплющила очі. Він схопив її за плечі і струснув. Слова виривалися з нього, немов благання. Слухайте, нема драбини. Як у біса звідси вибратися? Без неї, видно, тут не обійтися. Жінка квапливо підняла рушник, кілька разів витерла ним обличчя, потім повернулася спиною і лягла до лілиць. Невже засоромилася? Яка дурниця.
І чоловік закричав, так наче його прорвало. Мені не до жартів. Просто біда, якщо ви зараз же її не перенесете. Я не маю часу на балачки. Куди ви її заховали? Перестаньте мене дражнити і давайте драбину. Але жінка мовчала і тільки крутила головою, лежачи в тій самій позі. Нараз чоловік закам'янів. Погляд його застиг, у грудях щось сіпнулося і сперло дихання. Нарешті він зрозумів безглуздість своїх запитань. Так, драбина була з мотузків, отже, не могла стояти. Тож, якби він навіть її роздобув, однаково не зумів би повісити. Виходить, драбину забрала не жінка, а хтось інший згори. Чоловікове обличчя, заросле й обсипане піском, почало набирати жалюгідного вигляду. Дивне поводження жінки й мовчанка набували якогось зловісного відтінку. Чоловік ще вагався, не знав, вірити своїм очам чи ні, але в глибині душі розумів, що справдилося його найгірше передчуття. Можна було не сумніватися, що драбину забрано з її відома та повної згоди. Вона, напевне, була співучасницею в цій поганій справі. Тож, природно, її поза не має нічого спільного ні з сором'язливістю, ні з необізнаністю. Скоріше вона видає в ній жертву або злочинця, готового прийняти будь-яку кару. От попався у пастку. Як необережна голодна мишка, що її жук-стрибун виманив у мертву пустелю. Чоловік стрепенувся і побіг до дверей, щоб іще раз виглянути на двір. Дув вітер. Сонце висіло майже над самою ямою, а з перегрітого піску здіймалися хвилі повітря, схожі на мокру кінострічку. Піщана стіна стала ще крутішою і своїм виглядом ніби попереджала його м'язи й суглоби про марність опору. Гаряче повітря проникало в шкіру. Спека ставала все більшою. Раптом чоловік заверещав, мов божевільний. Про що сам не знав, а тому його слова не мали змісту. Він просто щосили кричав. Так наче сподівався, що кошмарне видиво злякається, одумається і, попросивши вибачення за випадково заподіяну шкоду, викине його з дна піщаної ями. Однак його голос, незвиклий до крику, був тонкий і кволий. І хто зна, чи далеко лунав, бо його поглинав пісок і розвіював вітер. Та несподівано страшний гуркіт закрив йому рота. Як і попереджувала вчора жінка, висохши на сонці, на північному боці ями обвалився піщаний виступ. Під його ударом хатина жалібно застогнала, ніби її силомиць крутили і гнули, а потім із щілин у стіні та піддаші шурхотом потекла сіра кров. Чоловік затремтів так, наче його самого збили з ніг, його рот був повен слини. Ні, це щось неймовірне. Така подія виходить за будь-які межі. Хто має право ставити пастку на дорослу людину, що внесена в книгу породинного запису, працює за фахом, сплачує податок і застрахована на випадок захворювання, як на мишу або комаху? Не хотілося вірити своїм очам. Якесь непорозуміння. А вже ж таки непорозуміння. Чогось іншого й уявити собі не можна.
Бо хіба з нього була б їм якась користь? Адже він не кінь і не віл, тож його не примусиш на них трудитись. А коли його не можна використати як робочу силу, то навіщо тримати серед оцих піщаних стін? Та й для жінки він був би зайвим тягарем. Однак чого він у цьому не впевнений? Чоловік глянув на піщану кручу, що його оточувала, майже здушуючи горло, і мимоволі згадав про свою недавно жалюгідну спробу вирватися на волю. Така боротьба нічого не варта, лише тіло спаралізувало безсиллям. Мабуть, цей світ особливий. Його роз'їв пісок, і звичайні правила співжиття втратили свою чинність. Для такого сумніву було чимало підстав. Скажімо, хіба не свідчило про небезпеку те, що лопату та бідони приготували для нього заздалегідь, що без його відома забрали драбину, а жінка нічого не пояснила йому і з моторошною покірністю жертви мовчала. І, мабуть, не випадково вчора ввечері кілька разів прохопилася, що розраховує на його тривале перебування в її домівці. Покотилася вниз ще одна менша піщана лавина. Охоплений неспокоєм, чоловік повернувся до хатини. Він підійшов до жінки, що все лежала до лілиць, і раптом підняв праву руку. В глибині його очей зблиснула прихована злість. Але в ту ж мить піднята рука безсило опустилась. Якби він ударив жінку, то, мабуть, відчув би полегкість. Проте була загроза, що тоді грав би відведену йому роль. Звичайно, жінка тільки цього й чекала, адже кара не що інше, як спокута злочину. Чоловік відвернувся спиною до жінки і, важко сівши на поріг, обхопив голову руками. Тихо застогнав. Намагався проковтнути слину, але не зміг, вона застрягла йому в роті. Слизиста оболонка горла, чутлива до піску, очевидно, ніколи не звикне до тутешніх умов. Слина збилася в кутиках рота коричневою піною. Сплюнув, але шорсткий пісок відчувався у роті ще дужче. Тоді чоловік облизав язиком зуби і знову сплюнув, однак і це не допомогло. Нарешті в роті висохло і запекло, наче там усе запалилось. Нічого не вдієш. Чоловік вирішив поговорити з жінкою і примусити її розповісти про все докладно. Якби тільки вдалося з'ясувати становище, то і вихід знайшовся б. Не віриться, щоб його не було. Та хіба можна терпіти таке безглуздя? А що, коли жінка не відповідатиме? Цього він боявся найбільше. Саме такого повороту справи можна було сподіватися. Її вперта мовчанка. Поза беззахисної жертви, що лежить, підібгавши ноги. Її гола спина викликала в уяві щось непристойне і звіряче. Чоловікові здавалося, що досить йому доторкнутися до неї, і вона перевернеться на спину. Та як тільки він про це подумав, страшний сором забив дихання. Йому привиділося, начебто на обсипаній піском жіночій спині відбивається його власна постать, постать вправного ката, що піддає жінку тортурам. Зрозуміло, так воно колись буде, і того дня ти втратиш право голосу. Несподівано різкий біль кольнув низ живота. Переповнений сечовий міхур просив пощади.
Вісім. Справивши малу нужду, чоловік застиг, наче відсторонений від усього на світі. Не було надії, що з плином часу його становище поліпшиться. Та він не мав відваги повертатися до хати. Лише тепер на відстані збагнув, як небезпечно бути поряд з жінкою. Щоправда, не так страшна вона сама, як її поза. Ще ніколи в житті він не бачив чогось такого непристойного. Ні, він не повинен вертатися до хати. Бо що не кажи, та поза таїть у собі страшну небезпеку. В зоології існує поняття спазма вдаваної смерті. Під ним розуміє стан паралічу, в який впадають деякі комахи та павуки, коли несподівано щось їм загрожує. Порвана картина. Аеродром з диспетчерською, яку захопив божевільний. Чоловік хотів переконати себе, що його власна непорушність призведе до припинення будь-якого руху в світі. Так, для жаби протягом зимової сплячки немає зими. Та поки він роздумував, сонячне проміння стало нестерпним. Немов уникаючи його стріл, чоловік швидко нагнувся і, вхопивши комір руками, з такою силою рвонув його, що від сорочки відлетіли три верхні ґудзики. Зіскрябуючи з долоні пісок, знову пригадав учорашні жіночі слова, що пісок ніколи не буває сухим, а навпаки, руйнує своєю вологістю все, з чим стикається. Знявши сорочку, ослабив ремінь, щоб штани трохи провіяло. І навіщо було зчиняти такий переполох? Неприємне відчуття так само швидко полишило його, як і охопило. Мабуть, вологий пісок негайно втрачає свою чарівну силу, як тільки його торкається повітря. І якраз у цю мить чоловік усвідомив, що глибоко помилявся. Безперечно, його пояснення того, чому жінка спала голою, занадто однобічне. Хоча не виключено, що вона мала намір заманити його в пастку, хоча не виключено, що вона мала намір заманити його в пастку, її поведінка, як це не дивно, могла бути щоденною звичкою, виробленою умовами життя. Жінка лягала спати аж на світанку, а оскільки вві сні людина легко пітніє, то цілком природно, що жінка роздягалася догола, адже доводилося спати вдень у гарячій, мов піч, піщаній ямі. Якби він опинився в її становищі, то, напевно, теж спав би голий. Це відкриття миттю зняло з нього напруження. Здалося, наче легкий вітерець здув зі шкіри піт і пісок. Навіщо ці даремні переживання? Не треба ціпеніти від самого вигляду замка, поки не переконаєшся, замкнутий він чи ні. Чоловік спроквола, ледве відриваючи ноги від землі, подався до хати. Він заспокоїться і вивідає у жінки всі потрібні відомості. Що ж тут дивного? Жінка замовкла тому, що він утратив самовладання і розкричався. А крім того, хіба її мовчанка не могла бути виявом сором'язливості, мовляв, необережно допустила, що хтось побачив, як вона спить гола.